На цьому повороті дороги вже практично не залишилось. Ще торік частину автошляху зруйнував зсув. Та працівників дорожніх служб місцеві тут не бачили ще жодного разу. Тепла пора року – найкращий час для ремонту дорожнього покриття. Та попри те, що осінь вже на носі, відновлювати дорогу на Синевирському перевалі навіть і не починали. За словами місцевих водіїв, асфальт з кожним днем все більше сповзає у прірву. Чому дорожники встановили знаки, які свідчать про те, що тут ведуться ремонтні роботи, люди не розуміють.
Щоб водії бачили, що небезпека, то і все, дорожні роботи, знак дорожньої роботи, і де той, хто той.
Чиновники лише обіцяють допомогти, кажуть місцеві, та їх це не дуже тішить.
Нічого наша власть не робить і не хоче робити. Ну, треба було б, щоб зробили такий участок, що і туристів багато, і нам дорога, розбили дорогу повністю. Ну, не хочуть робити. Погано, але так і їздимо, як я, так і їздив.
Окрім легкових автівок, тут їздять і рейсові автобуси. По той бік перевалу знаходиться третина сіл Міжгірщини. Не рідкість і автобуси туристичні.
Це взагалі не то, що небезпечно, а зараз почти нереально їздити. Звідти машина, звідти, коли йде велика машина, КАМАЗ, каміон, допустим, все, взимку без шансів проїхати, практично. Якщо ти знизу зупинився, вже рушитися голольот неможливо.
Єдине, на що спромоглися дорожники – підсипати гравієм узбіччя дороги. Для того, аби водії зрізали поворот. Та це не найкращий вихід.
Цей зсув тут вже більше 2 років, і кожного року весна-осінь, коли великі дощі падуть, і кожним роком все більше і більше він заривається.
Якщо автошлях не відремонтують до першої негоди, цілком можливо, місцеві жителі незабаром можуть взагалі залишитись без сполучення.